Наступний загон. Група Кузнєцова-Калошина – це та, про яку я вам розповідав під землею, там на Молдаванці. Оце командир Володимир Всеволодович е, Молод, е, фу, Всеволод Олександрович, вибачте, Кузнєцов. Е, капітан ен ка ве ес. Людина, яка отримує команду як е, ком-, е, начальник третього відділу, це розвідка, е, ви залишаєтесь в Одесі. Він залишається, е, з ним е, його співробітники, причому це все його підлеглі, його відділ, вони всі професійні розвідники. Тобто, коли береш їх справи, то ви бачите в цьому, е, в особовій справі, знаєте, там посада. Розвідник першої категорії, розвідник другої категорії, розвідник вищої категорії. От як, як сварщик є, да, там повар вищої категорії, це розвідник. Така робота у людини, бути розвідником. І вони всі, е, значить, вони мають залишитися в Одесі, е, готуються, Молодцов з ними спілкується з Москви. І з-, разом з Молодцовим приїжджає група з шести москвичів, е, під керівництвом капітана Калошина. Це звання капітан у нього. Він е, з москвичом в одній посаді, в одній, е, в одному званні. І москвичів, скоріш за все, було написано на допомогу Одеському ен ка ве ес у створенні там підпілля. Скоріш за все, у москвичів було якесь завдання більше, ніж Одеса. Тобто вони мали тут легалізуватися і далі йти кудись там на Балкани, десь на Югославію, не знаю, на Італію і далі. Або вони всі суперрозвідники, просто всі-всі. У, ці, у нього пацани майже всі мали закордонні відрядження, тобто вони були розвідниками навіть за кордоном. Це, знаєте, не хухри-мухри, вони всі штірліці такі. І е, конфлікт з москвичами майже відразу. Москвичі кажуть, ми головні, ми з Москви. Він каже, срати я на вас хотів, я тут керую, керував, керувати буду. І обирають вони оцю базу, де я вас водив. Майже там е, їх база безпосередньо розташовувалася на, під перехрестям сучасним Головковська, Картамишівська на Молдаванці. Зайшли вони через, е, там була така зеркальна фабрика, вони через неї спустилися під землю, підпалили фабрику, і вона завалила ще входи, через які вони спустилися під землю. Але у них там ще було декілька резервних. Але це була помилка. Це майже центр міста, всі виходи вони через якісь двори були. Е, Кузнєцов, ну я вам казав, да, як я е, на нього вийшов, я випадково абсолютно знайшов листа його доньки старшої до Павла Судоплатова. Це керівник, ну, друга, права рука Берії, керівник всієї розвідки радянської. І вона пише: Павло Степанович, спасибо вам, мы с мамой получили квартиру, мы с мамой, э, ну, комнату в коммуналке им дали на п'ятерих з мамою, і там якийсь пайок ми отримали, а де наш папа? Ну, по типу питання.
І я ну, він же партизан, а де ж він? І я розумію, що я знайшов якийсь ще загон, про який, про який нема ніде ніякої інформації, абсолютно ніде. Я починаю шукати, ну, думаю, ніфіга собі, там цілий капітан, керівник загону, бум-бум-бум. Я починаю шукати, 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 і покроково, покроково, ну, це майже п'ять років ця робота зайняла. Е, про них дійсно не писали в жодній книжці. Коли я прийшов з матеріалами, які привіз з архіву ес бе у, я зробив передачу, мені подзвонила онучка і попросила, щоб я до них прийшов. Я прийшов до онучки, розповів, як їх дід знищив весь їх, всю їх підпільну групу. А, ну, як, я, я, я сказав, ну, він загинув, бла-бла-бла, вони були під Молдаванкою, в сорок першому спустилися, він загинув там всередині літа сорок другого, ось документи, я пішов. Я залишив акт службового розслідування, пішов, через два дні вона подзвонила мені і сказала, я все прочитала, я хочу задати декілька питань. Я прийшов, вона вже відплакала. Ну, коли людина дізнається, що ваш дідушка, за якого ви отримали там навіть медаль, він придурок, який знищив цілий партизанський загон майже з, з власними руками. А, і через е, десь місяць прилетіла його остання донька, вона ще була жива, з Москви вона прилетіла, їй було вже років під вісімдесят, ну така ще бодра старушка. І вона мені привезла його листи. Оце листи, бачите, він навіть писав на бланках ен ка ве ес, це він писав ще коли Одеса тримається, да, в, в оточенні, ну, по, по датах ви бачите. Ну, такий батько, ну там просто сама любов до дітей, він такий е, ніжна людина, все класно. Оце його хлопці, е, не всі, я знайшов, це мені його рідні присилали, я коли почав розкручувати по них інформацію, писати, книжку видав, то мені просто почали з Росії приходити листи, по типу, ви, розпові... ну, ви згадували прізвище нашого діда, а от, будь ласочка, щось там нам ще додайте, і надсилали, я тоді просив, а є фотокартка. Ну і декілька з них, з цих фотокарток, вони з їх особових справ, вони у нас на єврейські тут зберігаються. Коротше, історія така. Перед самим спуском під землю вісімнадцять душ ідуть вниз, тринадцять залишаються наверху. Їх всього тридцять два було, то шість москвичів, решта одесити. А перед спуском вони пересварилися знов, і так, що аж почалася драка на ножах, е, і ледь-ледь заспокоїлися, ну треба виконувати бойове завдання, спускаємося. Е, На горі залишаються е, оця дівчина, Женя Сім'юнік, вона зв'язник, вона теж співробітниця ен ка ве ес. Ну, вони всі, вони всі, всі офіцери. Ну, в ен ка ве ес сержант – це офіцер. Звання офіцерське було, там інша ієрархія, не така, як в Червоній армії. Женя е, якось її або здають сусіди, отут в мене немає інформації, що по типу вона співробітниця ен ка ве ес і чомусь залишилася в окупації. Або ще якось її беруть, і вона починає працювати на румунів. Вона здає всю наземну групу спочатку, потім під, під диктовку румунів вона пише отакі записки. Ну, вони там, вона їх вкладала в такий футлярчик маленький, ну, по типу цей пульт, залізна така ковбочка, і спускала через колодязь на Балківській вулиці вниз туди під землю. І Кузнєцов їй пише, ставить якісь завдання там по, по, по розвідці, вона отак, і йде таке листування під диктовку румунів. Ну, Кузнєцов це ж під землею не знає. Він намагається когось запросити з наземщиків під землю, вона каже, ні, ой, забрали всіх на роботу, ой, вони зараз не можуть, там, там по, по місту якісь там ідуть облави. Коротше, вона годує, годує їх якимось там е, легендами, і Кузнєцов, ну, розуміється, все ж таки вони всі професіонали, він розуміється, що якась фігня, і він її, ну, дає команду, так, прийти до мене, ти і там іще хто є. На той момент дев'ятеро відмовилися співпрацювати з румунами, з румунами працюють, включаючи і четверо. Ну, от, о, о, оцей от співпрацював, скажімо, з румунами. Ці всі загинули. Е, і вона, вона е, спускається вниз, вона спускається вниз з двома хлопцями, їх в'яжуть свої ж друзі, і двоє, дві доби жорстко питають їх. І ті під цими катуваннями вони визнають, що да, ми вас здали, про вас все відомо, всі виходи заблоковані, там вас чекають, скільки вас відомо, скільки вас зброї відомо, так що виходьте. Кузнєцов дає команду їх розстріляти, да, з Женькою, розстрілюють цих трьох і готуються до оборони. Вони блокують там всі підходи, все, мінують і сидять. Ну, я казав, румуни вниз не йдуть. Один раз румуни там полізли, і то вони полізли на міське ка пе, там під землею, я вам казав, в тій же системі є підземний бункер обкому партії з кінотеатром навіть такий, він напівзатоплений, але він такий потужний бетонний. От наші пішли з цього боку, румуни з того, вони випадково там зустрілися під землею. Був бій, загинув один боєць, один був поранений, і там декілька румунів вони застрелили. І вони блокують, румуни далі не пішли.
Далі вся ця група сидить під землею, і Кузнєцов починає варити воду. Він починає над ними знущатися, він там е, якісь інтриги варить, ото почав стріляти тільки то, що хтось е, попісяв по дорозі на пост, і побачив він цей потьок, і прибіг там стріляв просто. Е, в кінці кінців він дає команду москвичам так стати на пости, що вони опинилися всі в різних кінцях цього, да, там, їх системи підземної, їх одночасно заарештовують, і він віддає команду їх розстріляти за намагання захопити владу в загоні. П'ятирьох, п'ять з шести були розстріляні, залишився тільки один, його тут нема, Абрамов такий був. Він був якраз цим він радістом, його залишили, тому що він, ну, він потрібний був. Ну, йому просто запропонували, або ми тебе розстріляємо, або ти з нами. Той сказав, окей, я з вами. Потім Кузнєцов дає команду заарештувати, оце акт просто, в якому це все є, він на шести листах, і там кого в якій послідовності розстрілював і за що. Двох за полову розпущеність. У них була одна дівчинка, з нею там жив, ну, почав жити один з хлопців, і вона завагітнила дитину, вона виносила під землею, жодного разу не виходячи, не бачачи сонця. Дитина прожила дві години і померла. І він за це їх розстрілював двох за полову розпущеність. Одного за те, що сховав хліб, ще дво, чотирьох за те, що вони співчували москвичам. І в кінці кінців залишився, залишилося троє. Вони вже, ну, майже збожеволіли, і Саша Широков, оцей, він застрелює останнього того Абрамова. Ну, він пише в своєму щоденнику, або я вже, або мене. Я підійшов, він нахилився, писав якраз свій щоденник, я йому в голову вистрілив ззаді, та й все. Саша Широкий пробув, я вам казав, під землею ще рік сам. Е, через рік він вдягається, ну там якось добирається на слободку до своєї жінки, та його ховала там в ямі в хаті, коли румун, вона жила з румуном, коли румун до неї приходив, вона його там в цій ямі закривала, там дитячу ще кроватку зверху ставила. І коли він дочекався приходу наших, наші прийшли, він приходить на доповідь, коли його побачили, казали, стара хвора, старий хворий дід, який весь час кашляв, і шкіра з нього злазила, як отой пергамент, така сіро-зелена шкіра. Ну, старому сідому діду було на той момент двадцять шість років.
Два роки під землею його фізіологічно просто вбили. З ним разом загинув цей хлопчик. Е, да, да, що було далі, він веде ен ка ве есників, які от розслідували це все під землю, показує, де вони сховали всі документи. Кузнєцов протоколірував все, він записував, за що він розстрілює людей, тобто протокол допиту, ну, коротше, він це так документально робив. Оці всі документи, там зброя була у них, е, якісь коштовності, я казав, що отряди завжди отрядам залишали або коштовності ломбардів, або е, валюту якусь на їх потреби. І під землею при незрозумілих обставинах він підривається на якійсь міні. Ну, я схиляюся з тих матеріалів, що в мене є, що його просто знищили свої ж самі. І ще з ним разом знищили Володю Ніцака, пацана, ну, це він зовсім дитина, а так йому чотирнадцять років було, тому що він теж цю, цю, цю таємницю знав. Він там був і він бачив їх, ну, це, ці тіла, і там, де вони засипали одне одного. Вони там під землею лежать. Через, я вам казав, да, через двадцять років, в шістдесят сьомому році, коли починається тампонування катакомби там, ну це укріплення там, е, випадково робочі знаходять банку, в якій, на яку була натягнута резинова перчатка, і там якісь зошити, якісь там, от, окремі папірці, ну такого вигляду вони були. І вони розкручуються, дивляться, а це якісь листи якогось партизана своїй жінці. Причому він пише так, навмання, знаєте, розуміючи, що вона, може, це ніколи не прочитає. І отам Раєчка, дорогая, там далі по тексту. І там щоденник фактично, ну, від щодня, сидячи на посту, втиху від всіх він писав ці, ці листи, ці Раєчці. Потім, зрозумівши, що скоро до нього справа дійде, він просто взяв все, скрутив в цю банку, сховав, його дійсно розстріляв Кузнєцов за співчуття до москвичів, оце він, Саша Широков. І над ним дуже знущався Кузнєцов, він таким цапом відбувайлом його зробив. І Сашка оце нам залишив оцю всю історію, про яку я вам зараз розповідаю. Тому що там в щоденниках це просто це драма, така людська драма. Спочатку це героїзм, потім відчай, потім просто така драма. Я це опублікував в своїй книжці, якщо вам цікаво, ви це знайдете все.
У мене питання. А є підтвердження дійсно там румунських якихось документів, що яка зв'язна, ну перша, яка була, що вона була дійсно?
А, де...
Чи, чи це може по словам, просто вони ж вибивали показання ті
Ні, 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 от в цьому акті, у цьому акті, я не знаю, чи є тут наверху, е, так, це Кузнєцов, да-да-да-да, нет, тут уже про ребенка. На, на, на попередньому листі там є посилання на румунські документи, що е, Сімірюнік е, була агентурою, ну, що була завербована румунами, і що ті теж співпрацювали. Є допити Допити, е, зараз я, я вже забув, вибачте, давно не переглядав ці документи. Е, о, оцього, він потім буде розстріляний, він підтверджує, що вона е, була агентом вже в сорок четвертому, ну, агентом е, зрадницею. Тобто є, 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 все, все нормально. Зрада, ну, там всі, все листування, оце воно від румунів зараз зберігається в Києві. І там окрема справа, як розкручується. Ну, там окремо працювала опергрупа, тому що зникло тридцять два штірліца відразу. Ну, come on. Тут, там, правда, попрацював ен ка ве ес. І е, оці щоденники, вони е, стали, ну, дуже цікаву інформацію, я вам розповідав, да, як вони там потрапили до ка де бе, як е, КДБшники не, не, не догледіли, як його жінка, вдова вже, перепечатала, під землею я вам казав цю історію. Там цікаво, коли е, щоденники принесли до пошуку, до пацанів, оце Чокана, Юдіна. Вони це беруть, ніфіга собі, ну, щоденник партизана – це унікальний документ. Їх, в принципі, да, обмаль. А тут таке і ще про наших, і ще під Молдаванкою, ніхто не знав про цей загон. Що це? Вони починають читати і, розуміючи, що вони не знають, про що йдеться мова, вони виходять в прямий ефір. У них був одна година на державному телебаченні, де вони розповідали про свої там знахідки, про партизан, про свої героїчні ці всі дії. І вони читають просто в прямому ефірі листування з цією Раєчкою, ну, листа до неї. Причому, ну, саму таку романтику. Дорога Раєчка, у нас все гаразд, ми тут їмо, спимо, воюємо. Ну, коротше, така вся історія. Він, дійсно, він описує навіть, що їли сьогодні, як в шахи грали, хто виграв. Дуже подробні такі листи. І каже, якщо хтось знає про якийсь загон, якусь Раєчку, може ви там тоді звертайтеся на телебачення, такий телефон. І їм дзвонить людина. Петро Могильний, його нема тут. Ну, коротше, дзвонить Могильний, який був з Кузнєцовим, теж його підлеглим, але коли вони мали спускатися під землю, це ж справа така майже добровольна, запитав, хто не піде, хто не готовий. Він зробив крок вперед, сказав, я з цим придурком, я на це завдання не піду, я відмовляюся. Йому за це нічого не було. Він воював всю війну, чесно, розвідником, і після війни був начальником райвідділу міліції в Одесі. Навіть, ну, тобто все нормально, да, у людини полковник. І його Раєчка, а ця Раєчка, він її взяв до себе машиністкою, ну, як там, в пам'яті своєму товариші довоєнному. І він говорить, я знаю, хто це. Ті приходять до цієї Раєчки, він дає телефон, приходить, каже, вибачте, у нас тут щоденники вашого чоловіка, але б ми хотіли спочатку побачити зразок його почерку і скажіть, чим він зазвичай писав. Вона каже, він завжди писав зеленими чорнилами. А там половина щоденника зеленими чорнилами дійсно написано.
І ще й, ну, вона дає якусь там листівочку довоєнну, там дійсно почерк один. Оцей, да. Вони розуміють, вони й дають цей щоденник, кажуть, тоді читайте, це все до вас адресовано, ви маєте право. І вона за ніч друкує це на машинці. А вони приходять, вона їм, вона їм дає чотири примірника, це вже надрукованих, ну, оригінал. Вони йдуть в ка де бе, бо ка де бе контролювало повністю все, що знаходив в поиск, я казав вам, навіть офіцер ка де бе весь час ходив під землю з, разом з пошуковцями, цими комсомольцями. І вони кладуть Куварзіну, такий був у нас генерал ка де бе, він ще й писав, він писучий був, декілька книжок про одеське підпілля написано саме Куварзіном. І він бере це, значить, три примірника вони дають, один собі зажулили, і оригінал. Той, значить, бере, дає цей примірник якомусь своєму помічнику, той побіг десь, повертається там за півгодинки. Тут розмова, вони продовжують розповідати всі подробиці. І він кладе перед Куварзіном якусь записочку таку, він так дивиться. Четвертий примірник сюди повернули. Вони, як, що? Четвертий примірник був зроблений, ми бачимо. Терміново його сюди. Ну, ка де бе. Забирають четвертий, і вони в соплях ідуть до цієї раєчки, приходять, кажуть, блін, вибачте, оригінал у нас забрали, і всі чотири примірника у нас забрали. У нас більше нема листів вашого е, чоловіка. А вона каже, діти, я б не була жінкою офіцера ен ка ве ес. Я другий раз надрукувала вже без копірки ще один примірник. Ось він. Цей примірник у мене зберігається вдома зараз. <laughs> Він в мене є. А, коротше, ну така, це просто наскільки працювала ка де бе і наскільки контролювалося все, що було пов'язане з підпіллям. Це, це демонструє краще, ніж будь-що. А, далі, е, ну, я вам казав, мене, мене здивувало насправді, чому Кузнецов себе так поводив, ну, начебто нормальна людина. Ну, каже, коли я взяв його особову справу, вона достатньо товста, він довго служив, да, все ж таки, там це рівень полковника, він полковник. Е, так, оцей знак, оцей знак, п'ятнадцять років ве че ка ен ка де бе, його колекціонери яйцом називають. Це орден, у чекістів своя система нагородження була. Там є подання, в особовій справі подання на його нагородження. І я дивлюся, а за що він отримав цей орден. І там на той момент він в тридцять восьмому році начальник райвідділу ен ка ве ес в Красноярському краї, якийсь там Кармскалінський район, срака якась там, коротше, така, в Красноярському краї. Ну, такий райцентр розміром з нашу Біляївку, там тисяч на, на, на двадцять населення. Я подивився потім по карті.
І там написано: лично разоблачил японскую шпионскую сеть. Изъято, изъято семьсот сорок человек. Что такое? Лично разоблачил э, фашистский кулацкий заговор. тридцать восьмой год, фашисты, э, кулаки. Изъято тысяча двести человек. Лично разоблачил троцкистско-бухаринский какой-то там заговор.
Ну, там я стойки читала.
Короче, оця падла, вона особисто під розстріл віддала більше двох тисяч своїх же ж громадян.
Ну,
Тобто, коли він там опиняється, йому нема чим зайнятися. Він так звик карати людей, що йому от, там, з щоденника Саші зрозуміло, що він шукає це. Хоча, кажу, такий батько просто хоч до рани прикладай. Е, наступна історія. Е, це да.
Пане Олександре, вибачте, можна ще раз по прізвищам? З Широкіним зрозуміло, а той, який вижив, е, чоловік?
Е, Глущенко.
Глущенко.
Олександр Глущенко. Він похований на Слободському кладовищі. Е, їх дім був на Краснослободській, п'ятнадцять. Я знов таки, от е, коли ви занурюєтесь, да, в щось, то воно само по собі підтягує якусь е, історію. У мене товариш один, він дзвонить мені, каже: слухай, я розповідав цю твою історію про цього Глущенка, який е, вижив. І е, до мене підійшла дівчинка, вона його внучата племінниця.
Который писал дневники.
І по типу, е, от їй, їй стало цікаво, якщо ти хочеш, я дам тобі телефон.
Я так поняла, не знаю.
Я кажу, та безумовно, ніфіга собі, знайшлася е, рідня, я ж думав, там, знаєш, як воно все рубиться там після війни, ну загинула людина і все, і нема. Я тоді до неї, і вона, е, а що, а що ж ми хотіли би теж дізнатися? Я кажу, будь ласочка, ви як е, е, рідна можете написати запит до Московського архіву, тому що щоденник, його щоденник теж зберігається в Москві. Якось мені, я потрапив в одну статтю якогось російського письменника, там, вибачте, смішались в кучу коні люди, там у нього всі загони, вони разом друг дружку перестрілювали, але там були цитати щоденників і, ну, і була та інформація, яка мені дала зрозуміти, що він тримав документи в Москві в руках. Це не, не вигадаєш те, що там було в цій статті, хоча там все було сильно переплутано. Я написав тому чуваку, глухо все, але я розумію, десь є ще інформація. Я цій дівчині кажу, пишіть в Москву. Оця адреса, Московський центральний архів Ф С Б, на дворі був там дванадцятий-тринадцятий рік, тобто ще якась комунікація з Москвою була, вона написала, їй відповіли, вибачте, всі щоденники е, були чи знищені, чи втрачені. Все, що касається там операція Форт, е, вся резидентура Молодцова була операція Форт.
І от вони, вони типу, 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 зникли. Ну окей, зникли та й зникли. Я з нею знову продовжую спілкуватися, вона каже, з вами хоче поговорити мій дід. Я окей, дід та й дід, давайте зустрінемося. Я їду на Слободку, заходжу до хати, звичайно, така слободська хата. Починаю спілкуватися з е, таким дідусем, розповідаю йому це, валю все в кучу, ну не в кучу, отак як вам, там, без якихось там реверансів, тому що ну, нам фактаж, да, важливий. І я от все-все-все до кінця всю-всю історію. І цей дід сидить, а я то думаю, що це племінник, да, е, ну, якщо вона дв, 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 ця, як, двоюрідна, то це племінник того Глущенка, ну цього Глущенка. А вона дідом назвала його двоюродного свого діда. Просто, ну, він теж дід. І це рідний син Глущенка. Він каже, да, коли батько прийшов тоді, мама сказала, що це дядя з фронту. А я, каже, хоч і малий, мені п'ять років, але я відчував, що це мій рідний батько. І мама його ховала ото в ямі. А ще один раз, каже, він зібрався, вдягнувся в жіноче, взяв автомат, як дитину замотав в якесь там простирадло і пішов на, на, десь він десь ходив. В місто, от один раз він так ходив. І я такий, блін, а я це вивалюю, це рідному сину, всю цю страхіття все. Ну, коротше, отак буває. Хоча б, кажу, інформацію отак вона, вона прилітає.
Ні, я ще вибачаюсь, а росіяни фільм зняли про нього, да, про цю групу?
Ні.
Та десь років чотири назад. Ну, до війни вони, якраз десь рік до війни десь фільм виходив.
Не, не чув, ні, не бачив. Хіба є таке кіно?
Як називається?
Ну, документальний фільм вони зняли.
Операція Форд називається?
Ні, я не я пам'ятаю, ну от оцей цей сюжет.
Іменно документальний.
Да, документальний.
Ну, моя інформація, до мене якось звернувся голлівудський один продюсер, це було знов-таки випадково, там він написав на архів наш, і мені подзвонила завідуюча другого корпусу і каже: Олександре, тут до нас прийшов лист про якийсь щоденник листи з-під землі. І Голлівуд хоче там от якусь інформацію, там, ну потім я з'ясував, що він з Голлівуда, бо він сам ірландець. Про що йдеться мова? Я кажу, можете йому відповісти, що у вас цього нема, це листи Широкова, вони є тільки у мене, і якщо хочете, давайте там мої, мої контакти. Каже, я не можу дати вам, вам контакти, я можу йому підписати там. Я говорю, пишіть йому, що хай виходить якось на мене. І я почав, почав під, перед війною, ні, ні, це, це вже війна йшла, це вже був десь п'ятнадцятий рік, шістнадцятий, з цим ірландцем листуватися, і він загорівся, щоб я написав сценарій про оцей весь треш. І просто і, і ми йшли перемови, потім він зник. Він просто в якийсь момент перестав писати, не зрозуміло чому. Ну, мало ли що там в Голлівуді, може війна у них там, ми не знаємо. Такі справи. Так, добре, їдемо далі.